Да, а от в контексті цих подій ти як сприйняв цю історію з е, дозволом на виїзд вісімнадцяти-двадцятидвохрічних людей?
Вирішили всі такі питання поставити, щоб нормально залетіло, та?
Та ні, я думаю, що окрім батьків,
А чи?
Я вважаю, що це диверсія для України в умовах війни. Я не кажу зараз про мобілізацію, я кажу навіть про економіку. Тобто в нас виїхало дуже багато зараз людей. Я не буду наводити цифр, тому що вони суперечливі. Там хтось каже сто тисяч, хтось каже більше, хтось каже менше.
А потім це, да, спростовано?
Але, очевидно, багато людей виїхало. Дуже серйозно постраждала галузь обслуговування, ресторанна галузь.
бармени, офіціанти
Так, я знаю, що в Національній поліції є відтік кадрів. Це велика проблема, це диверсія проти держави.
Просто це зовсім не узгоджується з тим, що ти кажеш, ну от просто там стратегію двадцять восьмий, там двадцять сьомий, двадцять шостий рік.
Ні, це чому не узгоджується з тим, що я кажу? Я кажу, що як, як би мало бути, та?
Ні, я маю на увазі... Да, да, ні, я маю на увазі оця от рішення, це воно прям, е, прямо протиречить.
Ну, це рішення, воно не... Це не рішення держави, яка налаштована на тривалу боротьбу.
Ну, о, да, власне.
Ну, тому що, оминувши навіть питання мобілізації, коли ці люди виїжджають з країни, у нас погіршується економічне становище. У нас і так економіка за рахунок наших партнерів тримається ще так-сяк. І те, що в нас гривня не улетіла в, в космос на рівень двісті гривень за долар, це просто економічне диво.
на ін'єкціях.
З огляду на те,
Ну, не економічне диво, це підтримка, макрофінансова підтримка зах- заходів, називаємо це так.
ну, з огляду на те, в якій ми ситуації перебуваємо.
Да.
Та, та. Е, і коли ухвалюється таке рішення, то робоча сила виїжджає з країни. Ми стаємо слабші економічно. Якщо ми стаємо слабші економічно, в нас менше надходжень до нашого державного бюджету, в нас слабшим стає фронт і так далі. Ну, це цілий ланцюг наслідків, які мають довготривалий характер. Тобто це не буде відчутно прямо сьогодні-завтра, хоча вже перші ознаки є. Але це дуже погано ще вплине на нас в довгостроковій перспективі. Є ж ще...
Це дуже дороговартісне бажання сподобатись.
ще ж...
Вот, і це ж якраз і, і от життя в електоральних якихось е, парадигмах.
Я не знаю. Я не знаю, чи це саме електоральне питання було, тому що я чув версію від деяких українських урядовців, що це рішення було продиктоване тим, що зараз багато батьків вивозять сімнадцятирічних.
Угу, да.
І що якщо ми дозволимо виїжджати за кордон вісімнадцять двадцять два, то тоді оцих сімнадцятирічних перестануть вивозити, вони залишаться тут, підуть в університети, вкоріняться і залишаться в країні.
І залишить в університетах, да, типу?
Але це не спрацювало. Ну, я не знаю, яка статистика по сімнадцятирічним, але вісімнадцять двадцять два дуже активно виїхали з країни. І це велика біда. Це велика біда ще й з, не тільки з економічної, а й з демографічної точки зору. Ці люди, принаймні, ну, значна частина їх не повернеться.
Не повернеться.
Що це?